Вітаю, мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. За що ще може заблокований бути ваш Merchant Center? Або за що можна ще отримати статус підозріла бізнес-адреса? Е, якщо на сайті не вказано фізичну адресу, це також є причиною для бану. Або якщо у вас зареєстрований е, профіль Google Мій Бізнес і там не вказано адресу, або ці адреси, які вказано в профілі Google Мій Бізнес і на сайті, не збігаються, тобто є відмінності між ними, це також може бути причиною для бану. Або коли у вас в профілі Google Мій Бізнес стоїть міточка десь на карті, і вона стоїть не безпосередньо на будівлі, яка відповідає вашій фізичній адресі, а десь може стояти там на проїжджій частині, на, в полі, на газоні, просто на вулиці. Якщо такий варіант загуглить ручний модератор під час перевірки, це також є причиною для бану. Або ще коли в профілі Google Мій Бізнес додатково вказані е, сторінка там Instagram, е, ще якісь соцмережі, і при, при, при переході по ним е, виясняється, що там е, інша якась адреса, або е, вказаний якийсь, допустимо, там інший сайт, домен вказаний інший, так, це також являється причиною для блокування мерчант центру. Ці всі неспівпадіння і розбіжності, це зразу виникають підозри у ручного модератора, модератора, і щоб якби не ризикувати, йому простіше поставити бан, ніж розбиратися, що хтось там допустив якусь помилку, свідомо чи несвідомо. Не робіть самостійно таких підсказок модератору, за що нас можна впіймати. Якщо у вас виникли такі проблеми, внизу під відео є опис, за яким можна звертатися стосовно вирішення цих питань.